Вітаю вас на каналі warbanda!
Hello, you fool, I love you. Come on, join the joyride.
Сьогодні будемо анбоксити ось такі дві коробочки. Істерлінги вершники. Дві коробочки, червона і синя, сет два і сет один. Добре, давайте глянемо, що нам намалювали на коробках. Отже, на перший погляд коробки однакові, і спереду видно тільки, що це сет один, і сет один і сет два. Ну, а ось тут вже цікавіше, бо нам показали, що всередині. Ну і давайте почнемо з сету номер один. Вершники, легка кавалерія істерлінгів. Хм. Якщо є легка, можливо, вийде ще й важка, дуже сподіваюсь. І що в нас тут? Коники, дуже прикольні коники, дуже-дуже дуже добре можна їх тут роздивитися, вони прикольні. Ну і тут ми бачимо, що тут є чотири лучники, насправді вісім, тому що їх там подвійна кількість, і два дядьки з дротиками. Ось бачите, за спиною в них запасні дротики, і він один метає, другий цілиться, метають дротики. Я так думаю, що це дротики, тому що вони досить короткі. Для списа вони трошки закороткі. Ось така перша коробка. І друга коробка, а тут вже, тут вже дядьки, бачите, зі щитами і з мечами. І є прапорщик такий, прапороносець. Прапороносець, дуже класний. Справді їх два, це чудово. І один такий зі списом. Бачите, видно, що це спис, це не дротик. Рогатий, оцей може бути командиром запросто. Дивіться, який красунчик. Дуже подобається. Оцей теж, бачите, з прапором має роги такі. Дуже класно. Добре, я бачу два наборчики, два різні. Дуже-дуже прикольні. Давайте дивитися, що всередині. Ну і почати пропоную з сету номер один. Всередині пакетик. Отак. Два літнічки з кониками і два літнічки із вершниками. Трошки відрізняються по кольору, але, чесно скажу, це не червоний, це такий приємний синій пластик, і я його люблю. Ви знаєте, синій пластик я люблю, на ньому дуже добре видно детальки. Ну і ось, прошу дуже, коники. Ці два літнічки однакові, тому можна так один погортати, подивитися, покрутити. Дивіться, кінь в кольчузі. Ось такий з броньою спереду. Дуже красиві коники, дуже чистенькі коники. Зверніть увагу, ось цей має якусь шмарклю на нозі, але загалом вони, вони, ось цей, дивіться, теж, вони досить чистенькі.
Ну і вершники. Теж два літнічки, вони однакові. Лучники. Чудова деталізація. Теж досить чистенькі модельки. Немає ніяких непроливів. Трошки, бачу, є. Трошки є шмарклі якісь висять, але їх дуже мало, вони невеличкі дуже. Ось цей красунчик, дивіться, які оці списи за спиною, не списи, а ці дротики. Чудово це все виглядає. Дуже мені подобається. Ще один лучник, що щойно випустив стрілу. Другий тільки цілиться. Дивіться, яка, яка делікатна робота. Наконечник стріли є. Дуже круто. І ще один дядько з дротиком. Тут трошки йому зігнувся цей. Треба буде, напевно, запхати в кипяточок, щоб він вирівнявся. Не знаю, чи це допоможе, чи це працює тільки зі смолою, але виглядає це все файно. Дивіться, яка в нього шабля на поясі. Ну, розкішна моделька. Чудова, чудова деталізація в цього за спиною шабля. Дуже красиво. Добре. Така коробочка. Йдемо до наступної. Ну і прошу дуже, сет номер два. Та-дам! Теж синій пластик. Дуже люблю цей синій пластик, дуже на ньому добре видно детальки. Так, коники ті самі коники, ті самі чудові коники. Кладемо їх в сторону. І теж у нас два, два літнічки з фігурками. Ну і поїхали. Ой, так, бачите, я побачив, оцей дядько, в нього зовсім не спис в руці. Це командир, і це в нього в руці якась, якась така ось командирська зброя. Бачите, вона коротка. Щось як булава, якийсь бойовий молот такий. Чи що це таке, не знаю, але виглядає воно ефектно. Ось ці роги. Ну, коротше, видно зразу, що то дядько серйозний, то командир. І плащ у нього, ну, все ясно. Дядько з прапором. Файний прапор. Такий, бачите, з трьома язичками. Дуже прикольно виглядає, дуже файно. Їх є два, тому якщо, якщо використовувати їх в моїй грі Great сімдесят два, то у вас є вже два прапороносці. Дуже прикольно. І командир, два командири у вас є. Ну і дядьки з щитами і мечами. Дивіться, один, другий, третій, четвертий. Цьому можна буде руку трошки вигнути вперед. І дядько Чаржує, дивіться, який він чудовий. Чудова деталізація. Чудові модельки. Добре, у мене є модельки з двох коробок. Ага, я зауважив, що тут трошки інший пластик, з якого зроблені фігурки. І тут, бачите, такий самий голубий, з якого і коники зроблені. А цей трошки інший. Ну, нічого страшного, я все одно їх буду фарбувати. Ну, він гнеться він так само, тобто він тільки кольором відрізняється, цей пластик, на перший погляд. Добре, давайте поклею, не поклею, а посажу просто вершників на коників, подивимося, як вони сидять в сідлі. А зараз швиденько нагадаю вам, як працює ютубчик, щоб ви не забували писати коментарі, ставити вподобайки і підписатися на мій канал. Ну, але Бог з ним, з ютубчиком, пам'ятаємо про головне. Не забуваємо допомагати й донатити Збройним силам України, ну і все буде Україна. Та-дам, модельки зібрані, і давайте роздивимося спочатку детальніше солдатиків з сету номер один. Це ось ці хлопці. І поїхали. Так, умовно назву його сет з лучниками і дядьками з дротиками. Такі собі стрільці. Ну, що тут можна сказати? Чудова робота скульптора, чудова деталізація. Дуже приємні модельки. Трошки передчасно я похвалив коників за їхню чистоту. Бачите, тут на ногах трошки є облою, але все це вирішується, лікується гострим ножем, тому проблем я не бачу. Дядько з дротиком. Розкішна, розкішна моделька. Динамічна поза. Дуже мені подобається ця моделька. Ще один дядько з дротиками. І тут, бачите, трошки треба його нагріти, напевно, і вирівняти ось цей наконечник, щоб дивився в правильному напрямку. Ну і що тут можна сказати? Знову чудова робота скульптора, чудова деталізація. Лучник, лучник, який щойно випустив стрілу. Дивіться, як гарно змодельовані пальці і чудово відлиті. Бачите, чистенька, чистенька фігурка, крутезна робота скульптора. Ой, дивіться, в нього який меч, шаблюка за спиною. Круто. Ну, а цей тільки натягує тятиву і прицілюється. Ну і лучник, який тільки-тільки витягує стрілу з сагайдака. Ну, дивіться, ну чудова робота. Чудова робота, чудова фігурка.
Ну і сет номер два. Ось ці дядьки, скажімо так, трошки важчі. Вони трошки важчі, не лучники, а дядьки зі щитами і мечами. Ну і перший це буде ось цей пречудовий командир. Дивіться, який він розкішний. Ось ці роги на голові. Ну просто неймовірний дядько. В руці в нього якийсь, бачите, такий командирський жезл. Не знаю, якась чудернацька зброя. Але виглядає це все мега пафосно і зразу видно здалеку, що це командир. Щит, якийсь, ось бачите, шаблюка за поясом, схожа на ятагана. Дуже, дуже файна робота, дуже хороша деталізація. Наступна фігурка дядько з прапором. І, як бачите, знову ж таки чудова робота скульптора. Бомба. Ну і, як я казав, хлопці з щитами і мечами, трошки важча така кавалерія, яка вже, бачите, летить в бій і рубає, рубає ворога. Дуже красива динамічна поза. Наступний, ну, дивіться, йде кінний бій. Видно, що він замахнувся, так ніби б'ється ще з іншим вершником. Чудова динамічна поза, чудова фігурка. Наступний дядько теж скаче до бою. Бачите, ще далеко ворог, шабля опущена вниз, щит, ну, чудова, чудова фігурка. Ну і остання фігурка. Чудовий вояка, влітає, бачите, шаблюкою замахується, влітає в ряди піхоти, щось таке. Ну, як на мене, виглядає це супер динамічно і супер круто. Знову ж таки, бачите, трошки я перехвалив цих коней, трошки є облою на ногах. Не так, щоб критично, тому що, ось бачите, на голові коня, на видимих детальках абсолютно коники чистенькі, тому проблем відрізати ось цих кілька кусочків не буде ніякої проблеми. Що ви думаєте про ці два наборчики від Альянса, пишіть в коментарях. Істерлінги. По-моєму, вони дуже довго чекали кавалерії. Дуже давно я робив відео, де пробував, використовуючи коників сумнівних виробників, робити конверсії, робити кавалерію з самотужки, з піхоти, яка вже дуже довго була наявна в асортименті моделей від цього виробника. І нарешті, нарешті всі любителі істерлінгів дочекалися кавалерії. Особисто я, я просто в захваті. Солдатики як цукерочки, просто не можу ними натішитись. Що ви про це думаєте, нагадую, пишіть в коментарях, бо ютубчик дуже любить коментарі. Я теж дуже люблю коментарі.